Команда прибавила з Ребровим. Знаєте, я от ставлю так, Севідов, Лобановський, закінчив Севідов, і на слідуючий рік Лобановський взяв через півроку вже, ну, успіх був так. Ну, за рік, допустим, 74-й вже успіх рік. Значить, Ребров, по-моєму, теж вже почти рік буде, так, працює, так? І от, мені кажеться, оцей рік якраз прийшов для цих великих успіхів, команда яких може добитись, тому що, ну, зовсім інша гра. То, що ми бачили рік назад і зараз, ну, це небо і земля. Те, що потихеньку йшло, краще, хуже, бувають ігри десь. Але оці ігри, особливо з Франції і з англічанами на Ліги Європи, особливо вдома, я хочу сказати, там вони трошки, так сказати, так самі себе підвели, особливо французи, своїми жестами, все удалили, ну це не годиться, це треба поправляти, щоб такого не було. Це великий мінус команді, коли вона лишається двох гравців, ну, це самі себе підвели. Але вдома ж показали гру, що тобто можливості свої проявили максимальні, коли от треба, коли кров з носа, як говорять, знаєте, за максимальна мобілізація, запредельна мобілізація, і мастерства хватає для того, щоб добитись бажаного результату. Оце дуже важливо. А це говорить про що? Про що колектив є. Тобто вони не грають, знаєте, раніше я бачив так, ті були бразильці, у нас все. Він грав для себе, грав так, щоб не ошибитися, там є, а він не хоче. Тобто видно було, індивідуалісти такі, знаєте. Зараз я так бачу, що кожен грає за себе, грає за команду, за тренера, за Україну, за Київ, за «Динамо» грає. Знаєте, оце видно вже навіть не професіоналам. Тому я думаю, що от саме ці якості, достатньо футболістів якісних високого класу достатньо в команді. Коли вони всі здорові, нормальні, то все нормально. От щоб цей клімат залишився, і трошки везіння. Ну, в спорті без везіння не. І я думаю, що є всі шанси. Ну, я поки говорю грати в фіналі. <laughs> Знаєте. Тому що фінал – це фінал, це така справа. Не завжди сильніший виграє в фіналі, бувають нюанси. Але я думаю, Фіорентину ми повинні пройти. Хоча італійський футбол, ну, він такий сьогодні не дуже, там одна команда «Ювентус», вони там десь п'ятірці, да? Це середній італійський, але все-таки італійський футбол достатньо високого уровня. Завжди був і опитні футболісти. Да? Але зважаючи на всі ці моменти, я думаю, що ми, ну, обов'язково, звісно, трошки <clears throat> Трошки, ну, хуже, що перша гра вдома. Все-таки, мені кажеться, що краще оці ігри показали. Там не допрацювали, але тут вже зробили все, що треба. Знаєте. Так от, щоб не вийшло, що тут не допрацюють першу гру, а там буде важко. Тому я просто запрошую наших футболістів. Максимальна собраність, як з англічанами тут. Запредельна мобілізація і, ну, треба два м'яча, щоб було в запас, тому що там на виїзді завжди краще грати. І ворота на замок, ноль, тому що вдома пропустити, це, рахуй, два пропустив при обстоятельствах. Оборона на ноль, дуже чітко зіграти і забивати. Ну, бажаю їм два м'ячі забити і пройти далі.